Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо, як в Linux відновити дані віртуальної машини Oracle VirtualBox, а також що робити у разі збою віртуальної машини, або якщо вона не запускається, як відновити видалену віртуальну машину VirtualBox та відновити її працездатність. Файли віртуальної машини Oracle VirtualBox зберігаються у певній структурі та мають різні формати в залежності від типу інформації. Стандартне розташування файлів Oracle VirtualBox у Linux – це папка Home, ім'я користувача, VirtualBox VMs, ім'я машини. Основні файли віртуальної машини VirtualBox – це файл VBox – конфігураційний файл віртуальної машини. Він зберігає налаштування віртуальної машини, кількість оперативної пам'яті, тип процесора, параметри мережі, прив'язки USB тощо. VBoxPrev – це резервна копія конфігурації, попередня версія VBox файлу, яку можна використати у разі пошкодження основного файла. VDI, VMDK, VHD або HDD файли. Це сам віртуальний жорсткий диск, основне сховище даних віртуальної машини, містить операційну систему, файли користувача, програми і так далі. Що робити у разі, якщо віртуальна машина Oracle VirtualBox отримала пошкодження, не запускається або видає ту чи іншу помилку? Тобто доступ до даних такої віртуальної машини втрачено, файли неможливо прочитати чи скопіювати в інше місце. Щоб отримати доступ до даних такої віртуальної машини, скористаємося програмою для відновлення даних Hetman Partition Recovery. Вона має дві беззаперечні переваги перед іншим аналогічним програмним забезпеченням. Перша – це те, що програма має функцію монтування дисків в більшості віртуальних машин. І друга – це те, що програма працює на всіх версіях Linux. Отже, у нас є віртуальна машина Oracle VirtualBox, яка не запускається з якоїсь причини. На ній збережено файли, до яких необхідно отримати доступ. Щоб отримати доступ до файлів віртуальної машини, запускаємо Hetman Partition Recovery. Програма бачить диски, які підключено до даного ПК. Щоб отримати доступ до віртуальної машини, змонтуємо її жорсткий диск до програми. Для цього натискаємо «Монтувати диск» та обираємо VirtualBox. Якщо у вас інша віртуальна машина, то оберіть необхідну зі списка. Вкажіть програмі папку з віртуальною машиною та натисніть «Відкрити». Hetman Partition Recovery автоматично визначила диск вказаної віртуальної машини. Тиснемо Далі. Після цього жорсткий диск VirtualBox з'явиться серед інших дисків, як змонтований диск. Щоб отримати доступ до його даних, тиснемо по ньому правою кнопкою миші та обираємо «Відкрити». Для початку буде достатньо швидкого сканування.
Ось дані нашої віртуальної машини. Перейдіть до потрібної папки та збережіть необхідні файли. Як бачите, всі їх можливо переглянути у вікні попереднього перегляду. Зверніть увагу, програма навіть визначає ті файли, які було видалено в віртуальній машині на той момент, коли вона іще не втратила працездатність. Щоб відновити файл чи папку, виділіть потрібне та натисніть на кнопку «Відновити». Вкажіть папку для збереження відновлюваних даних. Файли відновлено. Що робити у випадку видалення повністю всієї папки віртуальної машини VirtualBox? Чи можливо її відновити? Припустимо, що у нас є диск з віртуальною машиною. Вона працездатна та на ній є якісь дані. Випадково видалимо її. Щоб її відновити, запускаємо Hetman Partition Recovery. Програма бачить диски, які підключено до даного ПК. Наша віртуальна машина зберігалася на диску SDB1. Проскануємо його. Тиснемо по ньому правою кнопкою миші та обираємо «Відкрити». Для початку буде достатньо швидкого сканування. Ось дані просканованого диска. Потрібна нам віртуальна машина зберігалася в наступній папці. Переходимо до неї та бачимо нашу віртуальну машину. Щоб відновити її, виділіть повністю всю папку з файлами віртуальної машини та натисніть «Відновити». Вкажіть папку для збереження відновлюваних даних. Вказану віртуальну машину відновлено. Майте на увазі, в залежності від причини видалення віртуальної машини, програма може не знайти її після швидкого сканування. В такому випадку клікніть правою кнопкою миші по диску, на якому зберігалася віртуальна машина, та оберіть «Проаналізувати заново». Оберіть повний аналіз та вкажіть файлову систему даного диска. Як змонтувати щойно відновлену віртуальну машину Oracle VirtualBox?
Як бачимо, віртуальну машину відновлено разом зі всіма її конфігураційними файлами. Зверніть увагу, відновлювати потрібно саме всю папку віртуальної машини зі всім її вмістом. У іншому випадку віртуальна машина працювати не буде. Щоб запустити щойно відновлену віртуальну машину, відкриваємо Oracle VirtualBox. Переходимо до меню "Машина", Додати. Переходимо до папки зі щойно відновленою віртуальною машиною. Клікаємо по конфігураційному файлу з розширенням VBox та тиснемо "Відкрити". Машина має додатися до списку віртуальних машин. Запустіть її. Якщо віртуальна машина запускається, значить, її відновлено правильно разом з усіма конфігураційними файлами. Якщо ви відновили не всі файли віртуальної машини або вона не запускається з якоїсь іншої причини, то ви можете відновити з неї дані таким способом, як і з пошкодженої віртуальної машини, тобто імпортувавши файл жорсткого диска машини до програми для відновлення даних Hetman Partition Recovery. Як ви можете бачити, Hetman Partition Recovery – це не лише програма для відновлення видалених файлів з Linux, а й потужний інструмент для роботи з віртуальними машинами. На цьому все. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Свої запитання пишіть в коментарях. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Це допомагає нам розвиватися.